Зброя, випробувана війнами протягом тисячоліть, нині стримує просування російської техніки. Це кальтропи. Їх використовували і давні римляни, і українські козаки. Гострі металеві конструкції, якими рясно всіяні шляхи пересування окупантів, зупиняють будь-яку колісну техніку та калічать ворожу піхоту. У сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді не лише налагодили виробництво тих їжаків, а й поставили на щоденний потік знищення ворожої сили.
Стаж в мене, мабуть, вже років з тридцять більше.
Понад півжиття вінничанин на псевдодуга зварює метал і з початком Великої війни вправність його рук зупиняє ворожу техніку.
Римляни називали його кальтропи. Також використовували його козаки. В них воно кувалося в кузні. А, я, а ми робимо так, як швидко, але ефективно.
Кальтропи – невеликі сталеві їжаки, що пробивають ворожі колеса та принагідно калічать недбалих піхотинців, вояк сто вісімнадцятої бригади виготовляє з арматури. За два роки вже збився з ліку.
Десь до тисячі є. Всіх разом.
Дуга стає до роботи. Кут зрізу має бути сорок п'ять градусів, довжина бруска зо чотирнадцять сантиметрів.
Скільки на один їжак часу потрібно?
Якщо самому, то десь хвилин, ну, до п'яти хвилин.
Шматки арматури тепер треба нагріти, аби зігнути та зварити між собою гострий чотирикутник.
А ну очі ховайте.
Чи не найголовніше баланс їжака, що летить на землю з чималої висоти.
Як не кинеш, воно все стане доверху. Поріже гуму, ну, ноги, якщо не побачите.
Прикольні штуки, які дуже нам допомагають в зупинці техніки, різних мотоциклів, квадроциклів, багів.
Дронар сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади на псевдо Черкас працює з еф пі ві, трощить ворожу техніку, яку зупиняють саме ці кальтропи. Їх на шляхи скидають транспортні Бе Пе Ел А.
У нас є мавіки, кажани, які затягують їх і на дальняк, і на ближняк. Ми знаємо їхню логістику, куди вони питаються під'їхати.
Черкас показує свіже відео, де росіяни полишили на дорозі свій штурмовий байк, що наїхав на їжака. Кілька хвилин і ворожу техніку знищено.
Ми накидали тут їжаки, уже мотоцикл стоїть, ми добиваємо усе, нічого не оставляємо. Ураження.
Зварювальник взводу спецробіт сто вісімнадцятої бригади «Дуга» каже, як і зазвичай, має на сьогодні чимале замовлення від дронарів.
На сьогодні скільки замовлень?
До сотні отак.
Встигнете?
А встигнемо.
Ми їх зустрінемо, колеса будуть пробиті, техніка буде знищена.
Нині вояки сто вісімнадцятої бригади, які боронять Запоріжжя, потребують РЕБ на автівку, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
До нас приєднується начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаю вас, пані Яно.
Розкажіть, будь ласка, як ніч на Запоріжжі минула?
На жаль, як і остання доба, так і ніч досить неспокійними, тому що більш ніж п'ятсот ударів ворог завдав по території Запорізької області. Здебільшого, щоправда, страждали безпосередньо прифронтові населені пункти, але також зафіксовано знищено вісімнадцять будівель і будинків на території прифронтових міст. Ми бачимо, що останніми днями ворог більш активно атакує саме енергетичну інфраструктуру на території Запорізької області. Так, днями ворог знищив в передмісті чергову електричну підстанцію, наслідком якої було відключення, знеструмлення більш ніж трьох тисяч абонентів. Тут я хочу подякувати і комунальникам, енергетикам, і місцевим комунальним службам за те, що вони надоперативно шукають всі можливі шляхи відновлення. Тим не менше, ворог чергове показує своє справжнє обличчя. Також ми е, мусимо визнати той факт, що шістнадцять е, людей були поранені е, за останні дні, із них один шістнадцятирічний підліток, е, який також отримав поранення від ворожих обстрілів.
Ви обіцяли до кінця тижня, що в Запорізькій області впровадять диференційовану систему повітряної тривоги, тобто, щоб не всі області оголошувалась тривога, а конкретно там, де є загроза. Коли це станеться?
Так, я думаю, що днями це дійсно і станеться, тому що ми вже на фінішній прямій з комунікації з повітряними силами, з Де Ес Ен Ес, і зараз допрацьовуємо останні протоколи, і потім декілька днів знадобиться на оновлення саме застосунку, через який оголошується в тому числі повітряна тривога. Що стало приладом? Приладом стало те, що за останні три роки, якщо перерахувати на години та дні, то більш ніж, більш ніж сім місяців лунала повітряна тривога на території Запорізької області. І ми всі розуміємо, що це чітко відображається на стані наших мешканців, яких майже мільйон в Запорізькій області, і, звичайно, на стані економіки. Але не завжди повітряна тривога, яка оголошується а, безпосередньо через загрози у прифронтових населених пунктах, несе загрозу для самого обласного центру міста Запоріжжя. Саме тому і виникла потреба а, з розподілу повітряних тривог. Я думаю, що а, ми вже, скоріш за все, в понеділок презентуємо чіткий а, план дій і покажемо, як це буде працювати. Але ми точно розуміємо, що це добре відобразиться і на стані наших мешканців, і на стані економіки, тому що можна а, чітко розділити і показати приклад, коли деякі магазини закриваються під час повітряної тривоги, потім для початку відкриття і знову роботи їм потрібно півгодини сорок хвилин, а потім знову повітряна тривога, знову всі в укриття, і тож магазин може півдня не працювати. А якщо це мережевий магазин, то власники е, хочуть приймати рішення про їх закриття. Ми не маємо цього допустити, але безпека мешканців, вона точно буде в пріоритеті.
Ну і маємо бути реалістами. Мої рідні живуть в Запоріжжі, вони говорять, якщо вони будуть ходити в укриття під час кожної тривоги, то вони не будуть з нього виходити. Тобто люди просто починають ігнорувати активну тривогу, тому що ну, неможливо жити в такому режимі. Відповідно, тут ми з вами переходимо до теми укриттів. Ви встановлювали мобільні укриття, люди щось не дуже звернули на них увагу. Яка зараз з цим ситуація і чи плануєте нарощувати кількість мобільних укриттів?
На сьогоднішній день сімнадцять мобільних укриттів встановлено в Запоріжжі за бюджет області та міста. Також а, на сьогоднішній день проведено більш ніж тридцять тендерних процедур щодо встановлення комерційних а, торгівельних точок з такими ж мобільними укриттями. І ми очікуємо найближчі місяці встановлення ще тридцяти за рахунок бізнесу, а, якому ми надаємо відповідні документи на розміщення на десять років. Тож це буде другий такий пул нарощування. Хоча вже є один комерційне встановлене укриття на території міста Запоріжжя. А то якщо не буде збільшеного запиту від мешканців, то поки що ми не плануємо збільшувати кількість таких укриттів. Ви абсолютно правильно говорите, пані Яно, про те, що ті сімнадцять укриттів, які встановили, зараз здебільшого то а, клопіт комунальних служб в частині підтримання постійному а, нормальному санітарному стані, нормальному екологічному стані, ніж е, том, тим користуються мешканці. Насправді, сьогодні ще не бачив жодного разу використання мешканцями мобільного укриття. Але так ми дійсно розуміємо, що воно має бути для того, щоб у випадку критичної ситуації мешканці мали можливість вкритися в цьому укритті.
З приводу ще диференційованої тривоги хотіла поточнити. Ви плануєте, щоб по районах області вона е, працювала, чи ін- інша логіка там буде?
На жаль, ми не зможемо зробити по районах, тому що е, Запорізька область е, та ті тридцять відсотків, які не окуповані, з них двадцять п'ять – це безпосередньо Запорізький район.
Ага. Угу.
А, тому не зможемо по районам, тому ми відокремимо місто Запоріжжя і всю іншу Запорізьку область.
Угу. Все, я з цим зрозуміла. Е, коли у вас опалювальний сезон буде закінчуватись?
Я думаю, що це буде наприкінці березня, початку квітня. Ми бачимо, що на наступному тижні в нас буде знов похолодання, тому ми не зможемо зафіксувати три дні температуру більш ніж вісім градусів. Тому а, наступний тиждень точно ще буде опалення, а вже після нього будемо дивитися. Як буде три дні плюс вісім, то одразу почнемо закінчувати, вибачте, а, опалювальний сезон.
Угу.
Хоча є вже громади на території Запорізької області, які потроху а, починають відключати опалення в об'єктах соціальної сфери.
Зрозуміло. Пане Іване, дякую за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з яким